Итак, всем привет. Привет, тельцы. Тельцы мои любименькие, самі замечательные. Я взагалі люблю всіх знаків зодіаку. У мене немає якогось конкретного такого, о, скорпіонів не люблю, а рибочок люблю. Ні, у мене такого немає. Тельці. Що происходит? Происходит те, що зараз ми робимо кіндерологічний гороскоп на 2025 рік. І зараз ми дізнаємося вашу підказку, з чим вам треба поработать, щось зробити, я не знаю. Так, тільці, думаю про тільців. Перший ось цей. Ось така серія. Така серія. Так, тільці. Дивіться, кіндерологія працює завжди по певному запиту. Тобто питанню, запиту і тому подібне. Але оскільки я не знаю, який запит конкретно у тільців і взагалі у всіх знаків зодіаку, то у мене запит на те, щоб все було хорошо. Ну, то есть, типу, тому що, ну, in general, глобально, всі ми прагнемо до свого особистого щастя і відчуття, і від цього відчуття. Ой, клас! Боже, тільці! Я дуже сильно рада вам, я обожнюю цю іграшку, тому що саме вона мене вдохновила тут зараз знімати. Тільці, тільці, це тільці, це тільці, це восторг. Тільці. Короче, це бегуща девочка. Бегуща девочка. Увага, бегуща девочка з распростертыми объятиями, яка підвішена своєю ціллю, своєю метою, своєю оцією захватом, своєю мрією, своєю ціллю і тим огоньком, який веде до мрії, до слави, до процвітання, до успіху, до изобилия. Дивіться, тільці, послухайте мене уважно зараз. Ця зірочка, вона світиться в темноті. А ця игрушка не світиться в темноті. Тобто, дивіться, іноді у нас бувають темні часи в нашому житті. Ну, от реально буває. Але коли ми підкріплені своєю ціллю, своєю мрією, своєю метою, воно нам підсвічує нам дорогу, підсвічує нам наші дні. Наче воно нам настрой додає тоді, коли в нас немає нічого, все погано, все йде не так. Але коли ми, знаєте, зрозуміли свою цю основну ціль, основну свою мету, і ми робимо по нашому серцю, вдохновившись цим і, от знаєте, за основу взявши саме це, воно нас дуже на нас впливає і воно на нас дуже надихає. <laughs> Я знала, що це колись буде. Зустріла знайому.
<laughs> Короче, так. Даша, привет. А ти хто по знаку зодіака? Лев. Сейчас мы будем на лева тоже гадать. <laughs> Я знала, що це колись буде, що всі подумають, що я якась кончена з кіндерова. Але хай тому буде. Дорогою зцілити душі. Я знаю, що саме це надихає, що не бійтеся, не бійтеся, візьміть свою основну мету. Одну, одну. Тому що, знаєте, я прихильник екзистенціалізму, що ми не можемо всюди встигнути все зробити. Тому, будь ласка, для тільцов основна підказка це те, що вам треба, наче визначити вашу одну головну ціль, мету на цей рік. Одну, одну, не 10, не 20, одну. І рухатися. Дорога осилит идущий. Зробіть певні кроки, пускай навіть не ідеальні. Я ось ці відоси також відкладала. Краще, знаєте, не ідеальне щось, ніж ідеальне нічого. Тому просто йдіть, підкріпіться і надихайтесь щодня. Знайте, що ваша ця мрія, ваша ця ціль, вона вам подарує цю удачу, яка і приведе вас до реалізації. Ваша задача просто йти, бігти з розпростертими об'яттями, просто відкрийте душу і довіряйте, довіряйте цьому світу, і 2025 рік у вас просто прекрасний, прекрасний. Я обожнюю цю іграшку, і я бажаю вам щиро всього прекрасного, отвечаю. От, тому дякую, дякую за довіру, дякую, що продивилися це відео. Також нагадую, що треба ще дивитися на знак асцендента і знак, хто ви по луні. І, будь ласка, кому це відгукнулось, взагалі, те, що я кажу, те, що які іграшки я дістаю, будь ласка, напишіть мені в коментарях, мені дуже сильно цікаво, я дуже сильно боялася робити це, не робити, але ми почали. Ми почали, і я дуже сильно рада. Все, тільці, дуже сильно вдячна вам. Все, пока-пока, до встречи на цьому, на січневих, ні, не на лютому. Все, чом-чом.